Євгеній Мураєв, який хоче бути міністром економічного розвитку у тіньовому уряді Колеснікова, розпочав свою кар'єру за часів Януковича. дві тисячі десятого року Мураєв став главою Зміївської районної держадміністрації. Того ж таки року він опинився у центрі скандалу. дві тисячі десятого він виступив з пропозицією створити на місці національного природного парку Гомольшанські ліси розважальний комплекс під приводом того, що заповідник загрожує пожежами навколишнім сільськогосподарським угіддям, а тварини нещадно знищують насадження.
Нашей страны. Но мы видим, что Крым уже сделал первый шаг. Я не хочу обсуждать законность, незаконность, но это мнение людей, которые они выразили в самом демократичном порядке на референдуме, сделали свой выбор, с ним надо считаться, его надо уважать.
На парламентських виборах дві тисячі дванадцятого року Мураєв був обраний до Верховної Ради від партії регіонів. шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року був серед тих, хто віддав свій голос за закони, які суттєво обмежували права громадян та свободу слова в Україні. Під час буремних подій минулорічної давнини він агітував за федералізацію України, виступивши на мітингу у рідному Змієві з георгіївськими стрічками. У червні дві тисячі чотирнадцятого року вийшов з партії регіонів, а пізніше пройшов до Верховної Ради України як самовисуванець. Кілька років тому купив у Вадима Рабіновича телеканал News One та інтернет-ресурс міг ньюз крапка ком крапка ю а.
И Запад, но, к сожалению, они начали не с того, начали отнимать языки, начали ломать памятники, начали посягать на нашу историческую культуру.